Олеся Форемна, і сьогодні я тут, тому що я хочу розповісти про свою сім'ю, про свою взагалі родину, так, і про мої підходи до виховання моїх дітей. В попередньому відео ви можете побачити про мою освіту, так, та чим я займаюся. А тут я хочу якраз вам розповісти про те, що я маю досвід консультування вже 7 років. Також я маю двох дітей. У мене дві дівчинки, 7,5 та 5 років. Ось. І найголовніше, що тут я хочу сказати, що мої діти, вони не знають слово покарання, вони не знають слова, що ти будеш там десь закритий чи десь вдома ми з тобою проведемо бесіду. Я не використовую погрози і можу сказати, що моя старша донечка, вона є чутливою дитиною, а молодша, вона є нейротипічною дитиною. Як формуються взагалі такі особистості, це я розповідаю в себе на курсі та як з цим бути. Тому мій підхід до виховання такий, що мама є опорою, мама є альфою, мама є сильною опорою для своїх дітей. Ось, або будь-який дорослий, як я це розповідаю на своєму курсі. Хоча б потрібен один дорослий зрілий, який може виховати здорову особистість. Тому я за глибоку прив'язаність. Що значить глибока прив'язаність? Глибока прив'язаність – це тоді, коли дитина вам довіряє, коли дитина може вам розповісти якісь свої негаразди, вона знає, що її не будуть сварити, її не будуть за це бити, і вона може бути розслабленою вдома, проявлятися. На людях такі діти, вони знають, як себе вести, тому що, як правило, там батьки їх готують, мама їх готує, і я навчаю цьому на своєму курсі. Ось, тому в мене підхід не про вседозволеність. Я не хочу, щоб ви думали, що вседозволеність є у моїх дітей. Мої діти не малюють стіни, мої діти не руйнують меблі, мої діти не псують щось навколо, так? Свідомо я маю на увазі, хоча діти свідомо цього не роблять, вони це роблять для того, щоб їх почули дорослі. Про це я також докладно розповідаю на своєму курсі. Тому я категорично проти покарань, там, бити, рахунки використовувати. Це методи, які дуже піднімають гормони стресу у дитини, і я вважаю, що є інші підходи до цього. Як показує моя практика, моя старша донечка, яка була досить закритою дитиною, яка боялася виходу кудись, яка не могла розслабитися, коли приходили навіть наші знайомі. Зараз це дитина, яка сама знайомиться, зараз це дитина, яка має друзів в школі, досить успішною є в школі. За попередній рік, вона зараз в другому класі, за попередній рік вона отримала навіть нагороду, так, ось, і тому я вважаю, що вона одна із трьох в класі найкраще навчалася, тому ми її не заставляємо щось робити, так, вона сама за себе відповідає, ми їй допомагаємо. Я не з тих мам, які кажуть, це твої уроки і тому подібне, ми їй даємо підтримку, те, що ми не знаємо, ми шукаємо викладачів для цього онлайн або ж фізично, так. Тому я за ось таку підтримку від батьків, від мами, в моєму випадку. Також я пояснюю дітям, що не так, чому так не можна, що це таке. Ось в Португалії, де ми зараз живемо, тут використовують слово каштігу, так, це якесь покарання в школі, де їх обмежують, тобто де їх десь закривають, чи тримають, чи не дозволяють іти. Тобто вони мають бути покарані. Мої діти не знають слова покарання, мої діти не знають цього слова. Вони запитували, що це таке. Ось, в яких випадках я вважаю доцільно підвищувати голос, це небезпечні якісь ситуації, які можуть статися з дитиною. Що це може бути? Це коли ви на дорозі і дитина вибігає на дорогу, це коли ви, наприклад, щось робите, там гладите чи смажите, чи ще щось, і дитина досить близько підходить до вас, може опектися олією, чи може опектися там на кухні чимось. Ось, і вона підходить досить близько, різко, не дивлячись щось. Тобто, щоб дитина зупинилася, мамі треба зробити якийсь стрес, так, якийсь різкий. Тому я за те, щоб не нормою для дитини було крики та якісь обмеження. Ось, також я про проявлення емоцій, я приймаю сльози дитини, ми розвиваємо таким чином емоційний інтелект у дитини, що є дуже важливим, щоб дитина розуміла, що з нею відбувається, чому вона незадоволена, що сталося. Це також я розповідаю про це більш детально на курсі про істерики. Ось також хочу сказати, що якщо у вас виникли якісь питання, ви можете до мене звернутися за консультацією онлайн, ось так, де я можу вас підтримати. Запрошую вас також на мої зустрічі арт-терапії, які я проводжу онлайн, а також зустрічі, які я проводжу офлайн. Буду дуже вам рада. Долучайтеся, будь ласка, на мій інстаграм. Також підписуйтеся, ставте вподобайку. І всім вам буду рада допомогти, а також відповісти на ваші запитання. Всім гарного дня, на все добре!